Вітаємо на Першому Подільському. Наша команда підготувала найактуальніші новини на дану годину. Розпочинаємо. Розпочнемо з даних від Генштабу Збройних сил України щодо втрат противника за добу. Силами оборони України було знищено 430 терористів армії РФ, 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 2 засоби ППО, 61 одиниця БПЛА, 15 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та 2 одиниці спецтехніки. Дякуємо нашим захисникам і віримо у перемогу. Далі будемо говорити про мерзотників та зрадників, адже контррозвідка Служби безпеки України затримала колишнього депутата Запорізької міської ради, який наводив ракети по Україні. За його даними, росіяни здійснили серію ракетних ударів по місту в квітні та травні поточного року, внаслідок чого загинуло троє місцевих жителів та зруйновано понад 30 приватних будинків та підприємство. Зрадником виявився палкий прихильник комунізму, який у 2001 році отримав 6 років тюрми за планування державного перевороту в Україні. Після відбуття терміну він вступив в місцевий осередок забороненої компартії і у 2015 році майже півроку був депутатом Запорізької міської ради. Наприкінці 2022 року він був завербований для проведення розвідувально-підривної діяльності саме проти нашої держави, сформувавши власну інформаторську мережу. Також він зливав інформацію про діючі підприємства та стан критичної інфраструктури, роблячи фото та відеофіксацію. Під час обшуків Служби безпеки України у помешканні зрадника було виявлено мобільні телефони, якими він зв'язувався з спецслужбами РФ. Ще знайшли велику кількість забороненої комуністичної символіки. Наразі йому оголошена підозра у вчиненні державної зради. Служба у справах дітей Львівської міської ради за підтримки фонду «Рідні» створює комунальну установу «Спільнота». Даний проект дасть змогу дітям-сиротам та дітям, які позбавлені батьківського піклування, проживати у комфортних умовах та проводити час за спеціальною навчальною програмою. Є приміщення, наразі тривають ремонтні роботи.
У спільноті водночас зможуть проживати 20 підлітків. Простір матиме два крила, де буде розташовано окремо кімнати для хлопців та кімнати для дівчат. Також передбачена бібліотека, спортзал та простір для навчання. Головна мета проекту – підтримати та підготувати талановиту молодь до дорослого життя і сформувати спільноту активних, впевнених у собі та успішних у майбутньому молодих людей, які прагнуть розвиватись. Уже на осінь планується відкриття. Мер Києва Віталій Кличко повідомляє, що близько 11-ї години ворог знову атакував Київ. Рятувально-пожежні служби гасять уламки ракети, що палають на проїжджій частині дороги в Оболонському районі. Деталі уточнюються і вкотре наголошуємо на важливості правильного реагування на сигнали повітряної тривоги. Далі про Хмельниччину. Гордість міста та області спортсменка Марина Бех-Романчук виборола друге місце на другому етапі престижних легкоатлетичних змагань «Діамантова ліга 2023». Дана спортивна подія відбулася учора, 28 травня, у місті Рабат, що у Марокко. Марина показала чудовий результат у секторі з потрійного стрибка, але перше місце здобула спортсменка з Куби. Вітаємо Марину з чудовим успіхом та усю команду на чолі з тренером Вадимом Крушинським. Бажаємо нових перемог та міцного здоров'я. Сьогодні через аварійно-відновлювальні роботи буде призупинено водопостачання по вулиці Завадського, 5 та 7. Орієнтовний час виконання робіт з 12 по 17 годину, повідомили у Хмельницькводоканалі. Також нагадаємо, що через планові ремонтні роботи з 9:30 до 17 години світла не буде на вулицях Верейського, Нагірна, провулок Нагірний, провулок Серпанковий та провулок Смотрицького. Також з 10 до 16 світла може не бути за такими адресами: вулиця Бажана, Повстанська, Спортивна, Трудова, Чорновола та провулок Спортивний. Ще з 10 до 16 можуть бути відключення у селі Водички та Богданівці. Для уточнень можете завітати на сайт Хмельницького обленерго, щоб ознайомитись детально з вулицями та номерами будинків. На Славутчині у селі Жуків Улашанівської громади будівлю сільського клубу відтепер буде прикрашати патріотичний мурал. Ідею реалізував сільський голова, завідувачка клубу спільно з сином та чоловіком. Відтепер усі жителі села мають змогу споглядати за даною красою, і жителі залишають лише позитивні відгуки про створене. Творці поки не анонсують про створення нових муралів у селі, але впевнені, що з часом і місцеві жителі долучаться до створення нових.
Станом на зараз це уся актуальна інформація, якою хотіли поділитися на дану хвилину. Зустрінемось у наступних ефірах.